D-Generation X, більш відома як D X, була стабільною командою W W E. Група виникла в розпал ери ставлення з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по двохтисячний рік і допомогла змінити обличчя спорту та розваг. Їхній трюк полягав у групі повстанців, які робили і говорили те, що хотіли, незалежно від того, наскільки це було провокаційно. D X зазвичай вважається однією з найпопулярніших фракцій в історії професійного реслінгу. Після початкового запуску група зазнала кількох змін у складі. Після одноразових повернень у двохтисячному і дві тисячі другому році D X переформувався в червні дві тисячі шостого року як дует Triple H і Шона Майклза. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це історія D-Generation X частина один. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. D-Generation X було сформовано під час зародження того, що стане надзвичайно успішною епоху ставлення в W W F у другій половині тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Реальні друзі та зареєстровані учасники Shawn Michaels і Triple H були першими двома учасниками разом з охоронцем Triple H Chyna та страховим полісом Шона Майклза Ріком Рудом. Triple H і Shawn Michaels відразу ж об'єдналися разом після того, як Майклз повернувся після того, як вдарив Андертейкера стільцем на SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року група вперше офіційно себе назвала D-Generation X і дебютувала своїм фірменним гаслом Suck It. Їх часто показували по телебаченню, практикуючи студентський гумор і бунтуючи проти авторитетів у компанії. Назва D-Generation X була ймовірно взята з колонки «Думок» Філа Мушкіна, яка з'явилася в Т В, в якій Мушкін розкривав базу фанатів реслінгу Generation X як дегенератів, назвавши їх D-Generation X. З іншого боку, автобіографія Шона Майклза свідчить про те, що насправді тодішній керівник W W F Вінс Руссо перший придумав псевдонім для популярної фракції. Однак на екрані ім'я було взято від Брета Харта, який стверджував, що Shawn Michaels і Triple H були нічим іншим, як дегенератами. Перша ворожнеча D-Generation X була проти Брета Харта та його фонду Hart Foundation. Ця ворожнеча закінчилася на Survivor Series тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у сумнозвісній монреальській трагедії, яка призвела до того, що Брет Харт залишив компанію разом з двома іншими членами свого фонду. Єдиний член, який залишився у W W F з фонду Хартів, був Оуен Харт. Він продовжив ворожнечу з D X, зокрема Triple H.
Пізніше D-Generation X було використано для назву для платної передачі W W F In Your House від сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на WrestleMania чотирнадцять Shawn Michaels став чинним чемпіоном W W F, а Triple H – чинним чемпіоном Європи. Вони наняли боксера Майкла Тайсона, щоб він виступив у ролі спеціального примусу, тобто інфорсера. Головні події вечора, де Shawn Michaels протистояв Стіву Остіну. В кінці матчу Тайсон повернувся проти D-Generation X і коштував Майклзу матчу. Майклз, який візьме тривалу перерву через реальну травму, він тепер вибув з D X. Наступного вечора на Raw Triple H оголосив себе новим лідером, сказавши, що Shawn Michaels упустив м'яч. Він найняв X-Pac і New Age Outlaws, тобто Billy Gunn і road dogg, які знову дебютували, щоб реформувати D X у втіленні, яке стало відомим як Армія D X. У своєму дебюті X-Pac, який був щойно звільнений з W C W, вирізав відоме тепер промо, де він відповів на інтерв'ю тодішнього реслера W C W Халка Хогана в прямому ефірі, яке натякало на нещодавнє звільнення X-Pac з рекламної акції. Це втілення D X стало надзвичайно популярним і врешті-решт змінилося. Протягом цього часу вони брали участь у кількох сюжетних лініях і сценках, включаючи ворожнечу з конкуруючою фракцією Nation of Domination і Corporation. D X пародірував Nation і The Corporation, де вони одягалися як члени відповідних фракцій і втілювали їхні характерні манери. Вони також зробили пакет відео, де вони здійснили рейд на Атланту, батьківщину W C W. Одного разу вони спробували вторгнутися з танком і військовою формою на пряму трансляцію W C W Monday Night Raw у Норфолку, штат Вірджинія, через Hampton Roads. Звідти відбувалася пряма трансляція W W F Raw is War. Вони ввійшли до передніх воріт арени Norfolk Scope, але їм заборонили вхід. Інший інцидент ледь не спричинив судовий процес, коли D X сказав людям у черзі за квитками на Nitro, що шоу було безкоштовним і щоб вони пішли звідси. Таке втілення фракції тривало близько року. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.